Слава Ісусу Христу! Продовжуємо четверту заповідь Божу, дорогі мої. Я згідний, що деколи батьки не завжди, можливо, дають нам добрий приклад, так? Недобре себе деколи так поводять, деколи, може, жорстоко себе поводять. Я думаю, тому що вони також є поражені тим первородним гріхом, вони мають свої переживання, свої немочі, свої такі невдачі в житті, свою кризу, свою депресію. І деколи воно так гірко відображається на дітях. Але я вас прошу, як у дітей, не пам'ятайте їм того гріха. Так як ми молимося до Бога, до нашого найвищого батька, так до найвищого авторитету, щоб Бог не пам'ятав наших упадків, наших гріхів. А Бог просить нас, і ви, діти, не пам'ятайте таких не раз прогріхів своїх батьків. Можна декілька прикладів навести, і як нам поступати в тому випадку, чи зневажати батьків за їхні ті прогріхи, можливо, за п'янство батька, так, за недобру поведінку мами, що мама, може, мало часу нам приділяла, чи, може, була жорстока з нами, чи, може, нас там били в дитинстві, так. Ну, як нам повестися зараз, коли ми маємо злу пам'ять, ну, це вже залежить кожному із нас. Але хотів би вам навести декілька прикладів. Наприклад, в Старому Завіті Ной, який мав виноградник, зробив вино і впився, був п'яний, а п'яна людина неконтрольована, він роздівся з одежі і лежав нагий посеред двору. А мав трьох синів. Ось тепер, як ми поведемося, ну, залежить від нас. Яфет і Сит, вони повелися дуже мудро. Вони взяли плащ і плащем накрили наготу батька. Так? Вони не сміялися з тата. Вони не розуміли, що робиться, чому тато себе так поводить, що його до того стану привело. Але вони поводять себе так з пошаною, так, це є наш тато, ми не можемо над ним сміятися. Вони накрили його наготу. Але Хам повівся інакше, саме слово хам, по-хамськи. Почав сміятися з тата, глузувати з тата, так, і з насмішками до нього, подивися, як він себе поводить, нагий лежив тута. І, можливо, навіть не знали слова п'яниця, а якби знали, казали, що наш тато є п'яниця. Ну і в кінцевому результаті Ной благословив, коли протверезився тих покоління свого сина Яфета і Сита, так? Але Бог прокляв потомство Хама, це були хананеї, Бог прокляв їх.
Такий був гарний святий, називався Йосиф з Купертіно. Це такий гарний фільм навіть про нього є, називається «Літаючий святий». Мав таке чисте серце, що коли молився до Бога, то Бог його возносив метр понад землю. То був такий літаючий святий. І коли той літаючий святий Йосиф з Купертіно мав тата, мав таку строгу маму, яка його часто била, спровадила його до монастиря, але тата мав, і тато був п'яниця. Ну, був п'яничка такий сільський. І тато його помер. І одного разу, коли взяли на дослідження єпископи того Йосифа і почали досліджувати його родину, то йому закинули, що ти мав тату п'яницю, твій тато був п'яниця. І коли сказали йому, що ти відповіш на те, що твій тато п'яниця, то Йосиф з Купертіно відкрив уста і сказав 3 рази то саме слово: «Я мав доброго тата. Але твій тато був п'яниця, але я мав доброго тата. Я мав доброго тата». Бачите, не насмілився осудити свого батька. Я мав доброго тата. Ви знаєте, був такий приклад так само вже сучасний наших часів, коли був тато такий п'яниця, знаєте, і в нього народився син. Він так хотів сина, і йому жінка народила сина, і він, як жінка його оповідала, він потім помер, що він приводив своїх таких п'яничок, друзів додому вечором в 11-й годині. Жінка була дуже нервова, готова була його прибити. Але він ішов тихенько, пошепки йшов до спальні, вів тих своїх колегів п'яничок і засвічував легенько світло, і показував рукою в ту колиску і каже: «Це мій син, це моя справжня гордість». І так завжди гордився тим сином, потім помер, звичайно. І мати йому розказувала про батька і казала йому, що тато ним насправді дуже, дуже гордився. Хоч він був маленький, він не пам'ятає свого тата. Мені нагадується так само приклад, дорогі мої, святого Падре Піо. Так, його тато, який подорожував, був їхав на заробітки до Америки, і там в Америці він просто падав в гріх проти шостої заповіді і зраджував мамі. І коли тато його помирав, він помирав з таким трепетом, з таким жахом, то святий Падре Піо був при його кончині і висповідав його, і сказав до нього: «Тато, я знаю, що тобі важко признатися до того гріха, що ти був в Америці, ти декілька разів зрадив маму». І батько гірко заплакав, признався до того гріха, але його не відкинув святий Піо, та сказав: «Ти зрадник» і так далі. Святий Падре Піо читав людське серця, мав такий дар.
читати людські гріхи, але він йому прощає той гріх. І був при його кончині, і закрив йому очі. Це вибір кожного із нас – шанувати батьків, любити батьків, чи плювати на них, зневажати їх. Але, дорогі мої, пам'ятайте, за нашу любов, за нашу вірність БОГ нам обіцяє щастя, БОГ нам обіцяє довголіття. І хіба найкращим прикладом для нас це є сам наш Божественний Спаситель. Так, Ісус, пам'ятаєте, заблудився, загубився, верніше, в Єрусалимській святині Він так залишився, мати шукала його, але коли знайшла, Марія каже, як ти міг нам зробити? Але потім написано є, що Ісус був послушний своїй мамі, Ісус був послушний своєму обручнику Йосифу досконало у всьому. Як він часто згадує свого батька, свого небесного Отця, прирівнює його до різних притч, так, як батько робив весілля для сина, гостину робив, запрошував всіх і вся, калік, запрошуйте добрих і злих. Як батько любить свого сина Ісуса, і як син навзаєм любить свою маму і любить свого батька небесного, так? І коли просять апостоли, навчи нас молитися, то Ісус промовляє нас і вчить нас тої безподобної молитви: Батько наш, Отче наш, що єси на небесах, єси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі і на землі, так? Чудесна молитва. Це Ісус вчить кожного із нас, як ми маємо звертатися також і до наших батьків. Бог вчить, Ісус вчить молитві Отче наш шанувати ім'я Його Батька Небесного, шанувати волю Його Небесного Батька. І так само прищіпає та молитва і любов нашого серця, щоб ми мали пошану до імени наших батьків, щоб ми мали пошану до волі наших батьків. Яка є то чудесна молитва, що БОГ нам дає хліб насушний, так? Що ми прославляємо Бога за той хліб, і що ми маємо дякувати нашому татові, нашій мамі за той хліб наш щоденний, за ту їжу, за той наш їхній догляд, за те лікарство, яке воно нам давало, коли ми були хворі, за ті недоспані ночі. Ми просимо Небесного Отця, щоб Він нам простив наші провини. І ми також маємо і батькам прощати їхні провини, може, проти нас, і просити пробачення і за наші провини, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Щоби БОГ нас визволив від лукавого і від всякого зла, скільки батьки нас спасали від всякого зла, від всякої небезпеки, хоч ми були непослушні, скільки вони нам казали не ходити в ту компанію, щоб ми не курили, щоб ми не вживали алкоголь.
Бо це нас приведе до біди і часто привело нас до нещастя, бо багато дітей стало наркоманами, багато сидить у в'язниці, багато стало алкоголіків і ігроманів, бо не послухали в свій час батьків своїх, а багато є вже в могилі. І тому та молитва «Отче наш», вона вчить наше відношення до Небесного Отця і наше відношення до наших батьків, до наших родичів, до тих, хто нам дає мудрість, знання і так далі. І ця четверта заповідь Божа, яка була дана ще в Старому Завіті. І я так нині кажу, як добре, що ми не живемо в Старому Завіті, в завіті справедливості, але ми живемо в Новому Завіті, в завіті милосердя і любові. Бо що би нас чекало в Старому Завіті за непошану до батьків? Ой-ой-ой-ой. Наприклад, в книгі «Вихід», 21 розділ пише так: «Хто проклинає свого батька або свою матір, нехай буде скараний смертю». Левіт, 20 розділ, 9 стих каже: «Бо кожен, хто проклинає батька свого або матір свою, нехай буде скараний смертю. Він прокляв батька свого або матір свою, кров його є на ньому». А повторення закону, 21 розділ пише, в цьому уривку говориться про бунтівного і неслухняного сина, який не слухає батьків, веде розпусне життя, є п'яницею і розбишакою. Якщо батьки не можуть його виправити, вони повинні привести його до старійшин міста, і громада має побити його камінням аж до смерті. Бачите, дорогі, який був строгий закон в Старому Завіті. Смерть чекала таку непослушну, горду дитину. Але ми, найдорожчі мої, живемо в Новому Завіті, а в Новому Завіті святий апостол Павло до Єфесян, 6 розділ, нас навчає так: «Діти, слухайте в Господі батьків ваших, бо це справедливо. Шануй батька свого і матір, це перша заповідь з обітницею, щоби тобі було добре і щоби ти на землі був довголітнім». І також апостол звертається і до батьків. І ви, батьки, не дразніть дітей ваших, не досаждайте їм, але виховуйте їх у послусі і наводьте їх на розум у Господі. Отож, закінчуючи цю науку, дорогі мої, послух має бути у всьому, звичайно, окрім гріха. Коли нам наказують батьки робити якесь грішне діло, хто би це не був, чи священик, духовна влада, не має значення, гріха слухати не вільно. А так маємо бути слухняні, маємо шанувати своїх батьків. І ви, батьки, так само, деколи, знаєте, маєте надужиття над своїми дітьми.
І апостол каже, не дратуйте дітей ваших. Ви, батьки, також мусите змиритися з тим, що вам прийдеться відпустити дитину, так? Обрізати ту пуповину. Вам тяжко з тим змиритися, знаєте, ви би хотіли до кінця життя так керувати долею своїх дітей, але ні, кожна дитина має свій талант, своє покликання. Хтось хоче йти до духовного життя, стати священником чи монахом, монахинею, але ви тут страшно часто противитесь тому. Інша дитина вибирає ту чи іншу професію, ви маєте підтримати, ви маєте благословити, помогти дітям, знаєте, у виборі життя, можете давати настанови, але, ви знаєте, мусите дати можливість дитині вже поволі ставати дорослою. Тут не йде мова за доросле грішне життя, бо ти дорослий, то ти вже маєш право грішити. Ні. Грішити не має права ніхто. Але дорослий – це той, хто бере на себе вже відповідальність за той чи інший вибір у житті.